У цьому випуску ви побачите, як Монатік 2 дні поспіль давав концерти у бункерах для українських героїв. Співак Монатік поділився емоціями після благодійних концертів для тих, кого ми сьогодні називаємо героями – військовим, волонтерам, бійцям ДСНС, лікарам та працівникам освіти. Разом з іншими українськими артистами, гуртом «KAZKA», акторами «Кварталу 95» співак вирушив до прифронтової зони. З міркувань безпеки 2 дні поспіль концерти тривали у бомбосховищах. Під час постійних масивних обстрілів та ракетних актів від держави-терориста Росії надзвичайно важливо підтримувати один одного. Разом ми намагаємось подарувати гарні емоції та підтримати моральний дух українців. Дякуємо вам за те, що кожен щодня на своєму фронті. Разом ми наближаємо нашу перемогу. Сила в наших людях. 2 дні в бункері, 6 концертів для наших військових та їх сімей, працівників ДСНС, волонтерів, з гарячих точок, лікарів, працівників залізниці та освіти, що продовжують навчати наше майбутнє покоління у бомбосховищах, розповів співак. Ось відео з концертів.
І відверто потаємна, все так незвично, романтично і взаємно. І ми зустрілися з тобою недаремно. Така відверта і
У душі моїй росте це почуття таке просте.
Тисни лайк, підписуйся на канал та коментуй. Разом до перемоги!